Друзі, я вітаю всіх підписників MyUA. Дякуємо за вашу підтримку, за довіру, за те, що дивитесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки і поширювати наші відео. Сьогодні в нашій студії Олександр Кочетков, політичний аналітик, фахівець з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, мої вітання, радий бачити.
Навзаєм.
Пане Олександре, хочу сьогодні з вами поговорити про тактику ракетних ударів Росії, тому що кажуть, що вона начебто змінилася. Оскільки зараз ми бачимо, судячи з тих подій, які відбувалися, і чергова ракетна атака, яка відбулася вночі з такою меншою кількістю ракет, скажімо так. Також вони запускають фальшцілі, так би мовити, ось ці кулі, які несуться вітром, так, розвідувальні безпілотники. Що це говорить? Чи це та тактика, якою Росія і керувалася до цього, чи фактично якісь зміни вони намагаються застосувати зараз?
Принципових змін у тактиці застосування цього ракетного озброєння нема принципових змін, але певна адаптація під ситуацію присутня під ситуацію.
Угу.
В першу чергу це ситуація роковин вторгнення, і вони хочуть щось таке, що можна видати, там, втюхати місцевому населенню російському за якусь там переможну ходу.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Якусь переможну ходу. Щось там захопили, просунулись на 25 метрів чи 250 метрів просунулися, і все, просунулися всередину найстратегічнішого населеного пункту світу, я маю на увазі Бахмут або Вугледар, це найстратегічніші міста світу.
Угу.
Так, який там Вашингтон? <laughs> Виключно, от щось таке, але їм для цього треба там підготуватися, і вони хочуть зробити це максимально ефективно з тими можливостями, які в них є.
Це правда, правда, да. Угу.
Щодо суто ракетної тактики. Ну, насправді, їм треба її міняти, бо навіть такі уперті і дурнуваті, як в Генштабі Росії, вже повинні переконатися, що це не має сенсу, це не є ефективним.
Угу.
Вони нас продовжують там робити оці масові ракетні обстріли, а в Києві вмикають електротранспорт. А в Києві вмикають, тобто трамваї, тобто в нас нема проблем. Ну, звісно, у нас є проблеми, у нас є руйнування, у нас є жертви серед мирного населення, але <clears throat> підтягнути нас до себе, вони ж хочуть нас повернути в кам'яний вік.
Так? Угу. Угу.
Ну, за свідомістю вони в кам'яному віці, за їхнім діям, то вони хочуть підтягнути нас фізично.
Угу.
Не виходить.
І навіть ця ракетна атака, що була, після цього ж подивіться, світло у нас теж є.
Не виходить, тому що я декілька разів сказав, і в нас на ефірі теж вже встановилася певна рівновага, тобто за той час, за допомогою наших союзників, за той час, коли вони накопичують ракети для потужного удару, а не дуже потужний, він зовсім не буде мати ефекту.
Так. Угу.
От вони за цей час ми встигаємо відбудувати те, що вони зруйнували.
Угу.
Тобто оці ракетні атаки, вони мають, ну, всі ознаки терору. Терор не досягає будь-яких військових цілей.
Угу.
Це тиск на мирне населення, виключно.
Угу.
Все, терор. Оце терор. Військових цілей вони не досягають, тому їм треба щось міняти.
Щось прощупувати.
Щось треба якось міняти. Вот. Так от на оці роковини <laughs> вторгнення вони готують масовану атаку.
Угу.
Це і по землі, і це і з повітря.
Угу.
Звісно, треба очікувати масованого ракетного удару, але вони хочуть застосувати авіацію. Саме тому авіація – це найбільш ефективний засіб руйнування чогось.
Угу.
Це може бути і це вплив на ситуацію на фронті.
Угу.
Авіація може руйнувати там будь-які укріплені позиції масовано і точно, на відміну від сучасних російських ракет. Те, що були на початку, були достатньо точні.
Угу.
Зараз те, що вони виробляють, не точні. Авіація все ж таки, ну, людина керує, вона більш точна. Авіацію можна там, вони 80% літаків, які літають, підтягли поближче до нас.
Тобто авіація, якщо може застосованою бути, то вона лише на їхній території, чи вони можуть
Вони підтягли настільки, щоб стартувати з тих аеродромів і долітати до будь-якої цілі в Україні.
перетнути наш простір? Ага. Максимально близько. Угу.
Але, щоби таки вилетіли, і хоча б хтось повернувся, їм треба максимально знищити наші протиповітряну оборону, протиракетну оборону, знищити, тобто з'ясувати, де вони знаходяться, ці позиції.
Угу.
На початку вторгнення вони робили такий удар, масований удар, саме по радіолокаційних і позиціях і станціях протиповітряної оборони. Саме, але вони були стаціонарні.
Угу.
Вони були стаціонарні. Зараз вони намагаються з'ясувати це от за допомогою якраз цих куль з відбивачами, які провокують нашу протиповітряну оборону, вмикаються радарні станції, а вони їх намагаються засікти, щоб координати, щоб по ним вдарити під час масованого ракетного обстрілу.
Повітряних, так. Угу. Угу.
Але
Тобто, уточню, ці кулі, вони передають якусь інформацію, здатні, чи вони лише більш як фальш-цілі?
є така можливість і передавати, є така можливість передавати, це не дуже потужний електрики.
Угу. Угу. Фіксувати, передавати вони можуть.
Так, жодних проблем.
Повітряні кулі можуть це нести, таке обладнання, метеозонди несуть таке обладнання, але з іншого боку вони вмикають власні радарні станції, які засікають діяльність наших радарних станцій і певним чином з'ясовують координати. Але вони ж тупі, я вибачаюсь, вони ж забули, що це вже 21 століття і все рухається. Ті координати, які були вчора, не відповідають тому, що буде сьогодні.
Воно ж не може стояти так <laughs> весь час, так. Що сьогодні?
І тим більше не відповідають тому, що буде завтра. Ну, всі про це. Але от вони намагаються з'ясувати це і далі зробити цей масований наліт на Україну.
Угу.
Але це буде одноразова акція, бо повернуться <laughs> з цього наліту. Ну, дуже мало, дуже мало камікадзе цих повернуться з цього наліту.
Угу.
Бо такі протиповітряна фронтова, протиповітряна оборона фронтова у нас достатньо гарно працює, і ми зможемо з ракетами певні проблеми виникають, а з літаками це простіше. Тобто
Тобто ми цих пташок зможемо збивати.
зможемо збити достатньо. Але вони ж своїм то не розкажуть, скільки там збили.
Ну, звісно.
Вони розкажуть, що там скільки десь бомбувань відбулося, там якісь там руйнування, все.
Угу.
Вони вже в інформаційному просторі раз 5 вже перемогли.
Тобто, ага.
Весь світ, НАТО, все.
Так. Всіх перемогли.
Так.
Але ви припускаєте так, ну, у нас зараз всі кажуть, що 24-го може бути така масована ракетна атака, причому навіть в три хвилі вони можуть її запустити.
Три хвилі – це зазвичай так і є. Це нічого нового.
Так і є.
Тобто вони запускають спочатку там навіть 5 хвиль безпілотники, які напружують нашу протиракетну протиповітряну оборону.
Угу.
Далі одна хвиля, далі друга.
Угу.
Чому декілька хвиль? Та краще було б, ну, ефективніше було б одну масовану хвилю, бо вона значно більше напружить нашу протиракетну оборону.
Угу.
Але в них немає носіїв в достатній кількості літаків і кораблів. Вони змушені повертатися, перезаряджатися в першу чергу літаки.
Угу. Угу.
І знову оці хвилі – це вимушено.
Угу.
Якщо б от НАТО атакувало, то НАТО робило один ракетний удар, але там десь під 1000 ракет було б.
Угу.
Або й дві. Вони здатні одночасно, а Росія не здатна одночасно більше там ракет 30-40. Ну,
Скільки одиниць авіації здатна на сьогоднішній день задіяти Росія навіть в ході такого масованого ракетної атаки, і довкола яких кордонів це може відбуватися? То
а вдоль всього кордону це і Білорусь, це і Білорусь, це і весь кордон з Росією, це і територію Криму звідти.
і Білорусь теж можна бути. Угу.
Тобто звідусіль, а мова йде про більше ніж сотні літаків, які можуть бути задіяні.
Тоді.
Не факт, що вони ризикнуть, не факт, що вони, бо вони залишаться без авіації фактично.
Угу.
І тоді в нас та авіація залишиться, і тоді <laughs> в них виникають серйозні проблеми.
Проблеми.
Але вони це планують.
Угу.
Оці акції з цими повітряними кулями – це якраз планування цього повітряного.
Угу. А не буде нам складно тут збивати фактично, так, якщо вони по лінії всього фронту, ну от я собі просто моделюю цю картину, піднімуть авіацію і почнуть із цієї авіації з різних напрямків, з різних боків запускати на Україну.
Ні. Літаки не НЛО, літаки навіть не ракети, вони і більш повільніші, і більш помітніші.
Угу.
І літак, то він злітає з аеродрому, і координати відомі, все дивимося, все бачимо.
Угу.
Ну, натівська це супутникові системи все бачать, тобто ми будемо бачити це завчасно. Та ж Х-22, вона на початковому етапі йде з 4 швидкості звуку, а літак все одно десь біля однієї швидкості звуку йде, тобто в 4 рази повільніше.
Угу.
Тобто ми це побачимо.
Угу.
Я ж кажу, не факт, що це буде.
Не факт, так.
Ракетна атака, ну, практично гарантовано буде.
Угу.
Я і передбачаю, що вона буде, я ж кажу, менш спрямована проти інфраструктурних об'єктів, більш проти наших військових об'єктів, протиповітряної, протиракетної оборони більшим чином.
Угу. Угу.
А от щодо літаків, вони будуть дивитися, що їм вдасться вона зруйнувати, а що не вдасться.
Угу. А вторгнення. Питання вторгнення.
Буде <laughs> вторгнення.
Буде. <laughs>
Ну, вторгнення було, і зараз вони за планами, те, що вони хочуть продемонструвати, там, перелам, перехоплення ініціативи, все таке інше.
Угу. Угу. Угу.
Вчені такі слова військові. Тобто буде продовжений наступ, масований наступ на Донбасі.
В Донбасі так.
Вони підтягли достатньо резервів. Там у них є безліч проблем, але жива сила поки що жива, поки що жива, поки що жива.
Поки що жива. <laughs> Це голосне уточнення, правда.
В них таки є. І на Донбасі це відповідає сьогоднішній меті оцієї розв'язаної війни.
Угу.
Сьогоднішня мета формулюється таким чином, що ми хочемо захистити вільний народ. Який народ Донбасу? Але там російськомовний народ Донбасу вони хочуть захистити методом його знищення, <laughs> мабуть, що таки, і знекровити Україну таким чином, що вона не могла напасти на Росію, хоча ми не збиралися.
Захистати. Ну да. Угу.
Тобто там буде, обов'язково буде щось, щоб це було масовано, щоб ми не могли перекидати резерви, щось там в районі Запоріжжя, можливі відволікаючі наступи на Миколаїв, відволікаючи. І я абсолютно переконаний, що щось, якісь провокаційні відволікаючі дії будуть з Білорусі.
Угу.
Це може бути і начебто вторгнення, тобто перехід кордонів, але не масоване, але перехід кордонів, якісь там диверсійні групи все-таки. Це може бути обстріл ракетний, артилерійський, будь-який з того боку, з Білорусі по нашій території.
Угу. Тобто щось таке вони готують.
Щось таке там буде, якась активність обов'язково буде.
Ага. Бо їм же ж треба щось пояснити своїм
Да, масована, масштабна, але це все на тиждень.
росіянам. Все на тиждень, так?
Оце це на тиждень, ну максимум два.
Угу. Угу.
Оцієї масованості вони протримуються.
Угу.
Далі все повернеться достатньо таким знайомим вже важким позиційним сутичкам, боєзіткненням.
Тобто серйозної загрози і небезпеки ви наразі не розглядаєте.
От такої, що
Я маю на увазі для Києва. Давайте для Києва говорити.
жодним чином.
Жодним чином.
Жодним чином, ну, щось прилетіти може, ну воно і зараз прилітає.
Валізи пакувати нічого не потрібно.
А сил, щоб дійти до Києва, ну просто фізично нема.
Угу.
От на сьогодні цих сил просто нема.
Угу. Висадка десанту.
Я вже навіть не кажу про те, що ми значно сильніші.
Угу.
І головне те, що от там Рамштайн, політики, то ті літаки будуть, не будуть, щось там журналісти, якісь джерела, витоки, щось там розповідають.
Угу, угу,
От не треба на все це звертати увагу. Треба знати, що безпосередньо от проблемами, чого нам треба, скільки треба, коли треба, займаються військові, особливо спеціально створена логістична група НАТО.
угу.
Логістична група НАТО, ну, під орудою Сполучених Штатів, бо вони головний постачальник, і вони все там такі похмурі, <laughs> публічні люди, вони все знають, вони прораховують всі варіанти, все це декілька разів обговорено.
Угу.
І можливі варіанти наступу, як протистояти, що для цього треба, коли треба, що треба для контрнаступу, коли відповідь.
Угу.
От все це сплановано. Це не політики, це військові логістики. От вони цим займаються, і те, що я можу бачити там, це абсолютно професійно відбувається. Те, що треба вже там на території прилеглих країн
Угу. Угу.
з Україною. Зараз сюди не заходять, тому що не, щоб зайвого ризику не було. А воно все вже накопичується, накопичується, і там протягом декількох, ну, там, днів може бути перекинуто сюди.
Угу.
Все синхронізовано з цим навчанням, наша техніка тут, якщо навчання не закінчено.
Угу.
І щодо цього нападу на літо, використання авіації, от почули ми, що дуже зосереджено наші союзники працюють щодо термінової додаткової поставки протиракетних, протиповітряних комплексів.
Угу. Угу.
Оце якраз відповідь на те, що планується там.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.
Тобто, фактично, в цій історії навіть ну, стратегії, назвемо це так, <laughs> Росії, навіть з приводу ракетних ударів, то в них, ну, немає поля для того, щоб щось змінювати.
Немає поля, в них була можливість певним чином змінити ситуацію, іранські ракети, балістичні, все таке інше. Це була певна зміна. Багато ракет. От, то поки що ми цього не бачимо абсолютно, ми не бачимо, ну, практичних кроків.
Ну і вона нічого не показала їм. Угу. Угу. Практичні кроки. Пане Олександре, ще одна тема, яка, ну, як скажімо так, прикута уваги до багатьох в суспільстві, це те, що писали про вихід ядерних кораблів Російської Федерації у море. Що ж це таке? Всі одразу це почали сприймати, що щось там вони готують. Ну, це черговий шантаж Росії, просто показовий, але він, ну, по факту, щось він несе, якусь небезпеку.
Ну, це так. По-перше, підводні човни з ракетним стратегічним озброєнням весь цей час знаходяться на бойовому чергуванні в різних там районах, в різних акваторіях Світового океану.
Угу.
Знаходились, знаходять і будуть знаходитися. От те, що там якісь надводні суда, які потенційно <laughs> можуть нести ракети, в яких може бути ядерна бойова частина, і, до речі, це стратегічна ядерна зброя на цих кораблях, не тактична.
Угу.
А стратегічну ядерну зброю використовувати проти України, ну, це простіше застрелитися самому Путіну там у себе в Кремлі, бо це фактично удар по самій собі, та ще й відповідь від країн НАТО, бо вони однозначно <clears throat> вони тактичне використання тактичної зброї сприймають як напад на себе, а стратегічно, тобто стратегічну ядерну зброю проти України використовувати абсолютно немає сенсу навіть дурнуватому Кремлю.
Угу.
Проти іншого світу зовсім немає сенсу, бо вони, що власне Путін, задля чого він затіяв всю цю війну?
Угу.
Там імперія, там безпека Росії, да ні. Та й плювати йому на інтереси Росії, ну абсолютно. Він хотів примусити світ, лідерів, світових лідерів, повернути його за стіл, ну там не перемовин, а за стіл спілкування, як один з сильних світу. Там, тут Сі Цзіньпін, тут що, а отут у нас Путін. І вони там ділять світ. От він використання ядерної зброї, ну, абсолютно перекреслює цю справжню мету цієї агресії. Тобто він зараз, безліч інформації, навіть через Лукашенка йде інформація, що він готовий для певних там перемовин, все таке інше, все таке.
Угу. Угу. Угу.
Не тільки там на загальнодержавному рівні, він готовий для сепаратних перемовин, а це означає значно більше поступки. Тобто оці кораблі, які там кудись вийшли, щось там, жодного значення не мають. Значення мав би ефективне, успішне випробування ядерної зброї.
Угу.
Таке, що оце було б так.
Це вже було б таким сигналом.
Це був би факт, на який всі б звернули, м'яко кажучи, увагу.
Угу.
Нема такого.
Угу.
Вони дуже побоюються, вони навіть продовжують координати, Росія продовжує координати всі дії, що стосуються ядерної зброї, вони продовжують координати, сповіщати, інформувати Сполучені Штати, що там, не дай Боже, не подумають, що вони там щось затівають.
Угу. Угу.
Тобто всі ці протоколи продовжують діяти.
Угу.
Я кажу, чому я кажу, що ми побачимо, ми будемо знати про те, що щось не так з цим, бо будуть перестануть діяти ці протоколи, підуть там команди, війська, переведення в підвищений бойовий стан, в повний бойовий стан.
Угу. Ось тоді ми вже можемо говорити.
Та от тоді, ну, це приховати неможливо. Це приховати неможливо.
Угу.
А просто кораблі якісь вийшли, я ж кажу, що підводні човни як ходили, так і ходять.
Угу.
Ну, і ще одне, я кажу, що в них більш-менш, але теж не гарантовано, зі стратегічною ядерною зброєю, бо вони там і поновлювали, слідкували, регламент проводили.
Так, було діло.
А з тактичною ядерною ніхто не в Радянському Союзі, ну, хоча там була дисципліна, а в Росії теж ніхто в думках не мав, що тактична ядерна зброя може використати, може знадобитися.
Угу. Угу.
Стратегічна, як сили стримування, так, іми займалися. А тактичною ніхто не займався. І в якому вона стані, м'яко кажучи,
Ніхто навіть не знає поки що. Ну, поки що, принаймні. Пане Олександре, ще хочу повернутися до ракетної атаки. Була думка серед ряду експертів, що, ймовірно, Росія може в ході таких масованих ракетних атак цілитись, як ви сказали, наприклад, не на нашу критичну інфраструктуру, ну, на військові об'єкти, зрозуміло, а ще можуть ціллю ставати там мости, залізничні переправи, вокзали тощо. Тобто от можуть вони розглядати такий сценарій. Ну, давайте розберемо, якщо навіть так, чи реально вони можуть досягнути подібних цілей, і якщо так, то для чого їм вдаватися саме до ударів і випускати, наприклад, ракети або свої ворожі цілі саме по цих об'єктах? Навіщо це?
ну, про терор ми вже казали.
Угу.
Стосовно мостів, вони намагалися,
Не виходить.
не виходить, бо це точкова ціль, і якраз за допомогою авіації зруйнувати міст можна.
Угу.
Декілька літаків, декілька там плануючих бомб, і все таке, і зруйнувати такий міст можна.
Угу. Але це має бути максимально точно, я так розумію.
Так, багато літаків. <laughs> І там один з них такий в опору мосту таки влучить.
Багато літаків. Поцілити може.
А от з ракетами цього не виходить.
Угу.
Вони міст в Затоку в Одеській області 17 разів атакували.
Угу.
Пошкодження є. Зараз вони розповідають, що вони там безпілотникам надводним щось там зробили. Але міст вони зруйнувати не от як бики стояли, опори так і стоять там. Можна знов-таки відремонтувати і все-таки з радянських часів таки <laughs> будували. Ну, а певні мости у нас ще там на початку, коли ще цього періоду застою не було, тоді будували серйозно. Не можуть вони. Щодо тунелів, все таке інше, точність тих ракет, які зараз вони мають, а точність залежить від систем наведення, систем керування, в яких не вистачає сучасних західних елементів комп'ютерних напівпровідникових, вони не така точна, у них така точність, що вразити якусь точкову ціль на зразок там тунелю, це випадковість.
Угу.
Це вони можуть зробити випадково.
Угу. Угу.
Тобто, ну, була таке, що людина прийшла там в тір кудись там і потрапила.
Угу. Ти потрапив, да.
І потрапила. Щось таке теж може бути. Тобто масово, якщо сотні ракет, то кудись вони влучать.
Угу.
Знов таки, якщо б могли, зробили вже б давно. Чому я ж кажу, намагання задіяти авіацію, бо це начебто за тактичним розрахунком може дати якийсь ефект. Що стосується там вокзалів, все таке інше, ну, це абсолютно чистий терор. І в них не настільки багато ракет, щоб цілити в якісь там вокзали, місто, вони під час повітряної тривоги і не є містом скупчення.
Угу.
Ну, це повна дурня, і кажуть, що вони не можуть точно потрапити туди, куди цілять.
Угу. Угу.
Не можуть влучити.
Головна їхня проблема в цьому.
Можуть зруйнувати що завгодно, але, ну,
Угу. Угу.
разві що великі там теплоелектроцентраль, якусь велику станцію, ну вона там пів кілометра довжиною, то в неї влучити можна.
Угу.
І те вони в житлові будинки замість станції потрапляють.
Угу. Ну так. Але складається ж таке враження, що вони зараз як то прощупують, як можна вплинути на нашу систему ППО. Але загалом от, пошкодити систему ППО, зруйнувати її. От поясніть нашим глядачам, це реально, наскільки це сьогодні можливо, ризики тут які є. Якщо ця система злагоджена і вона в нас працює і майже 90% цілей збиває.
Ну, давайте вмикаємо логіку.
Так.
Ми ж в Україні, вмикаємо логіку.
Угу.
Їм не вдалося зруйнувати нашу протиповітряну систему на початку вторгнення, коли в них були безліч ракет, високоточних ракет, в них була авіація, в нас авіації фактично майже не було. І вся наша протиповітряна оборона складалася от зі старих винищувачів, і старих С-300, БУК, С-200 навіть, Вони не змогли її знищити.
Угу.
Вона продовжувала працювати. Зараз у нас з'явилася достатня кількість нових, надсучасних комплексів.
Нової, да.
У нас достатньо винищувачів з'явилося, модифікованих з американськими ракетами, все таке. Тобто ми стали сильніше, вони залишили, вони навіть погіршились, ми кажемо про точність їх ракет.
Угу.
Тобто, яким чином, коли ми стали сильніше, а вони слабіше, вони зможуть це зруйнувати, ну просто логічні пояснення не вкладаю. Тому я не передбачаю. Так, можуть бути якісь там пошкодження, руйнування, якісь втрати, але принципово зруйнувати нашу протиповітряну, протиракетну оборону вони не в змозі.
Угу. Угу. Ну і ще наостанок, щоб підсумувати нашу розмову про нашу зброю власного виробництва йдеться. Пан Резніков заявляв, що зараз розробляється така зброя, ще нова, власна, наша, але поки що про неї не можуть ще говорити, нічого розказувати.
Угу.
А як ви гадаєте, що принаймні припускаємо, це може бути за зброя і наскільки вона може бути уразливою безпосередньо для окупантів, для росіян?
В першу чергу мова йде про безпілотники дальнього радіусу дії, мова про тисячі кілометрів, навіть більше, ніж 1000 кілометрів.
Угу.
Тобто це можемо і до Уралу, там бункери є, і далі долітати.
Дістати.
І є там певні розробки, які стосуються безпілотників морського використання, і про певні ракети, от Атакамс, 300 кілометрів, Атакамс.
Угу, угу.
Є варіанти, щоб ці 300 кілометрів пролітати українською ракетою.
Були.
Українською ракетою є така потенційна можливість. Але з одного боку, пан Резнік абсолютно правий, розробки йдуть. З іншого боку, все постійно підкреслюється, війна – це масовість. Тобто 1, 2, 3 дослідних екземпляри, вони не створюють погоди на фронті, на жаль.
Це не угу.
Треба оперувати сотнями, а по деяким позиціям тисячами, тисячами одиниць, тоді це буде щось. От зброя – це масовість.
Мати якийсь ефект. Да. Угу.
Тобто 100 снарядів нікого не врятує, 155-го калібру, який створений в Україні, не врятує. А от мільйон так.
Угу. Так, зрозуміло. Ну, дійсно, будемо дивитись далі, як це все у нас розгортатиметься, принаймні. Але тим не менше, з ваших слів і з нашої розмови, сподіваюся, наші глядачі зрозуміли, що те, що намагається там щось прощупати, змінити Росія, все одно <laughs> в кінцевому результаті їм нічого не дає.
Лякатися не треба. Нас очікує декілька місяців дуже запеклої, дуже кривавої, дуже важкої боротьби. Здебільшого будуть позиційні бої, так, будуть тактичні відходи наших військ на підготовлені позиції, але Літом, там, всередині літа, всередині, ближче до кінця, планується наш контрнаступ, який буде забезпечений як нашими резервами, навченими, екіпірованими і підходом, привезенням, постачанням сучасної зброї саме для наступу.
Угу. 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 Угу.
Тобто якихось серйозних результатів треба очікувати, наших переможних результатів, ближче до кінця літа, до початку осені.
Ще до літа. Угу. Тому очікуємо.
Але лякатися не треба. От тут все йде за планом, за нашим планом.
Так. Все йде за нашим планом, так, це важливе уточнення. Дякую вам, пане Олександре, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Друзі, нагадаю, з нами був Олександр Кочетков, політичний аналітик, фахівець ракетно-ядерного озброєння. Спасибі вам за увагу, дякуємо за те, що дивитесь. Не забувайте поставити цьому відео лайк, зробити репост обов'язково, написати свої коментарі і писати думки, запитання нашим гостям або, ймовірно, теми, які б ви хотіли почути в наших наступних ефірах. Я вам ще раз дякую за увагу. Мене звати Андрій Рудий. Побачимось і бережіть себе.